У листопаді минулого року по вулиці Жовтневій під час археологічних досліджень на місці майбутнього будівництва були знайдені залишки стародавніх нашарувань часів заснування Полтави. Що саме знайшли археологи на місці розкопок та чим займаються зараз, розповість завідувач відділу Полтавського обласного центру археології В'ячеслав Вікторович Шерстюк. Вітаю вас.
Добре.
В'ячеславе Вікторовичу, розкажіть все-таки, чим зацікавили археологів знахідки, знайдені на Жовтневій 5?
Це, в принципі, були чергові, далеко не перші розкопки на теренах історичної частини Полтави. Але, в принципі, одні з небагатьох тих, які проводилися максимально наближено до ядра саме заснування, саме замкової частини Полтави. Площа цих розкопок була доволі невелика, але вдалося все-таки виявити кілька житлових та господарських об'єктів 10-11 століть, тобто часу так званої роменської культури, літописних сіверян, давньоруського часу, тобто того періоду, до якого й відноситься час заснування першого поселення на цьому місці, на території сучасної Полтави, літописної Лтави. Ці, в принципі, дані знову ж таки підтвердили той факт, що Полтаві як мінімум 1100 років, а можливо і більше, те, що було виявлено і раніше. І серед особливо цікавих знахідок, мені, принаймні, іншим моїм колегам, були рештки об'єктів, які відносяться до другої чверті 17 століття, 1630-х, 40-х років. Це час, коли Полтава була перезаселена, знову ж таки, залишена попередні часи, зруйнована монголами. Але в 1630-40-х роках вона була перезаселена, відновлена козацькими верствами. І саме оцей комплекс, їх два, здається, кераміка звідти свідчить про те, що тут, ну, дійсно було і історичні дані це підтверджують, і, знову ж таки, і тепер уже і археологічні. Якщо раніше ці знахідки цього часу траплялися в ряди годи і такими невеликими клаптиками, невеликими частинками, то тут доволі презентативна була підбірка і, знову ж таки, представляє новий етап заснування Полтави, вже нового часу, часу перезаселення. Крім того, З давньоруських об'єктів було виявлено кілька жител. В одному із жител була виявлена піч глинобитна. Ну, по старій традиції, яка була ще започаткована в кінці 90-х роках, коли <clears throat> ці дослідження тільки розпочиналися, які дали поштовх до встановлення більш стародавнішого віку Полтави, ця піч була розчищена, завдяки тому, що вона добре збереглася, вона була повторно використана, реконструйований, так би мовити, опалювальний процес.
Угу.
Ну, це такі, в принципі, особливості історичної, можна так сказати, реконструкції на місці під час розкопок.
В'ячеславе Вікторовичу, дозвольте вас трішки перебити щодо печі.
Так.
Піч не лише піч, на власні очі бачили наші кореспонденти. Вони, власне, побували там в листопаді на місці розкопок. І попросимо зараз наших відеорежисерів, щоб зробили включення і ще раз продемонструємо матеріал, який вийшов в ефірі минулої осені. Будь ласка. Поблизу цієї печі XI століття знайшли ось такий важок до веретена, яким, можливо, користувалася якась полтавка, коли ткала собі придане. Піч, а ще житлові об'єкти, господарські ями та рештки погребів знайшли будівельники, коли копали котлован по вулиці Жовтневій, 5А.
Останній раз ця піч була запалена в XI сторіччі. І знову при розкопках, коли вона була знайдена, розчищена археологами, опять же запалили ми.
Тут вже півтора тижні працюють археологи, проводять дослідження знахідок. Ця частина Полтави, розповідають, була заселена ще в скіфську епоху, освоєна сіверянами і обжита давньоруським населенням. З початку 17 століття на цій території розташовувалось місто козацької епохи, тож колекція знахідок відповідна – 3000 предметів.
Наші колеги і, скажімо, з сусідньої держави завжди вважали, що в Полтаві не може бути XI століття. Це була така думка, яка з'явилася в 40-х роках. На Інститутській горі ми знаходили неодноразово XI століття, тобто перерви в житті Полтави не було. Тепер тут всі практично об'єкти йдуть 11-го рубежу 11-12 століття. Тобто лакуна, яка існувала в літературі, заповнена.
Експерти досліджують матеріали на рівень руйнування та реставрують їх. Згодом, обіцяють, колекція Полтавського краєзнавчого музею поповниться новими знахідками.
Цікавий об'єкт знаходиться тут. Це вхід в підземелля, в підземний хід, напевне, 17-го, початку 18 століття. В заповненні цього ходу знайдено надзвичайно багато знахідок. Ну, звісно, докопатися донизу ми ніколи не зможемо, тому що глибина цієї підземної споруди, по даним спеціальних досліджень магнітометричних, близько 14 метрів.
Процес будівництва кафе-пекарні, яка має з'явитися за цією адресою, довелося на деякий час відкласти. На кінцевий результат це не має вплинути. Об'єкт з'явиться, але трішки пізніше.
Затримка будівництва, ще щось, якісь збитки від функціонування, це все, знаєте, поруч з тими дійсно речами, які знаходяться тут, які є Як я сказав, підґрунтям для національної ідеї України, це, знаєте, час тоді взагалі немає часу. От зараз ми стоїмо на тій землі, по якій ще скіфи ходили. Тому час відсутній взагалі, є тільки ідея.
Історична частина Полтави – це малодосліджена територія, говорять археологи. Тож не дивно, якщо будівельники ще не раз натраплять на схожі знахідки. Розкажіть, які ще археологічні знахідки були знайдені минулого року, які археологічні експедиції провели ваші колеги і в яких ви, зокрема, брали участь?
Ну, на теренах області минулого року, минулого польового сезону було значно менше досліджень здійснено, ніж у попередні роки. В принципі, я думаю, зрозуміло чому. Фінансування було трохи врізане, більшість об'єктів були заморожені, відкладені і, в принципі, не так багато було цих експедицій, але все ж таки, окрім розкопок на вищезгаданих в місті Полтаві, діяли ще кілька експедицій. Зокрема, постійно діюча Полтавська археологічна експедиція ДП НДЦ Охорони археологічної служби України, Інституту археології. Нею проводилися щорічні дослідження на території майбутнього розширення Комсомольського гірничо-збагачувальних комбінатів. Було дослідження кілька курганів в околицях сіл Солониця, Ємці. Це територія Комсомольської міської ради та Кременчуцького району. Кургани ці були з різної ступені збереженості, але в окремих із них були дійсно цікаві знахідки виявлені. Це і поховання найдавнішого етапу, доби міді, бронзи. <clears throat> Одне цікаве поховання представника сарматської культури, сарматського етносу та цілий ряд інших, там, зрубних в тому числі, і так далі. Окрім цього, працювала експедиція Києво-французька, як завжди, знову ж таки, щорічно, на території Гінцівської палеолітичної стоянки в Лубенському районі. Там продовжується будівництво навісних ангарів для консервації, для збереження, музеїфікації досліджених комплексів, для того, щоб можна було б їх, те, що було досліджено, не просто засипати, а показати людям, тим, хто схоче провести тут, наприклад, екскурсію, подивитися, як саме жили найдавніші наші пращури на теренах області. Крім того, працювали ще харків'яни та разом з історико-культурним заповідником Більськ. Вони досліджували кургани на найближчій окрузі Більського городища. Працювали Також, знову ж таки, спільні полтавського, пішнянського, київські археологи. Це в Шишацькому районі досліджували ґрунтовий могильник черняхівської культури. Працювала експедиція практика археологічна Полтавського педагогічного університету, Національного університету в Чутівському районі. Ну, і крім того, і кілька експедицій Центру археології, які, в принципі, такі більше на загальних засадах. Це ваш покірний слуга в Козельщинському районі біля села Приліпка розкопували частину давньоруського та козацького комплексу в урочищі Шаргора, літописне місто Говтва і козацьке містечко в тому числі. І також Юрій Пуголовок проводив дослідження на території Глинського, Колега, так, Глинського городища в Зіньківському районі, там також комплекс пам'яток 13-14 століття, тобто часу, коли литовської доби, можна так сказати.
Це ваш колега. Ви зауважили, що минулий рік, а це і загалом теж складні роки, складні для держави, зокрема для археології, тому що проблеми з фінансуванням. Хто все-таки фінансує і хто допомагає, можливо, десь зі сторони, так би мовити?
Ну, в принципі, загалом зараз державного фінансування на проведення власне археологічних розкопок майже немає. Є певні програми пам'яткоохоронні, але зараз не про них мова. Власне, охоронні рятівні дослідження в зонах новобудов оплачують, фінансують замовники цих робіт. Тобто, наприклад, якщо проводиться дослідження території майбутнього гірничого комбінату Полтавського, там ГЗК чи інших ГЗК під Комсомольськом, то, відповідно, і вони оплачують. І так те ж саме відносно інших територій, відносно інших власників чи забудовників. А в принципі зараз, в силу того, що фінансування обмаль, але бажання і в археологів, і особливо молодих, і, в принципі, інших людей, які не байдужі до археології, до стародавньої історії свого краю, в принципі, набуває поширення практика волонтерського руху, куди залучаються спонсори, куди залучаються люди, волонтери, які готові, ну, принаймні на безоплатній основі в рамках активного дозвілля, можна так сказати, працювати, досліджувати археологічні пам'ятки. Знову ж таки, отак, на таких засадах, на таких принципах оці останні дві названі експедиції якраз і працювали. Принаймні, ну, цього року вперше на Шаргорі було зроблено такий експеримент. Уже 3 роки, здається, в Глинську таким чином працюють. Так, ці експедиції невеликі, об'єми цих робіт теж не такі, наприклад, величезні, як в новобудівних експедиціях, де фінансування значно більше і територія досліджень значно ширша. Але, в принципі, їхні результати також цікаві і проводяться вони там, де, наприклад, роботи по рятівним дослідженням, охоронним ніколи б не здійснювалися, якби не якісь там наукові зацікавлення археологів чи якісь інші моменти.
Дозвольте запитання.
Да.
Мені от завжди було цікаво. Наприклад, розкопали на тій самій Жовтневій п'яті, будували там, розкопали, дізналися, що там знайшли багато цікавих речей, різних нашарування, різних періодів історичних. Потім, коли експедиція там попрацювала, далі це не заважає будівництву, засипають і будують. Чому так?
Ну, є два види розкопок, так би мовити, на знос, тобто це на місцях майбутнього потенційного будівництва, тобто там, де ці об'єкти неможливо зберегти, тому що, в принципі, прогрес це справа така, яка, звісно, руйнує, дещо заважає екології, але без нього, без промисловості жодна країна, жодна область, жодний населений пункт прожити не може. Тому, в принципі, і в цьому плані доводиться чимось жертвувати. Але для цього проводиться саме дослідження, вибираються знахідки, досліджуються ці об'єкти.
Найбільш цінні, так?
Ні, вибираються всі знахідки, в принципі, а потім уже найбільш цінні залишаються для музейних фондів. <clears throat> А оці об'єкти, які досліджують ями різноманітні, житла, печі, власний культурний шар, це все зафіксовується фотографічно на планах, на кресленнях, і потім уже людина далі, забудовник, працює в своєму напрямку. А іншого роду, власне, наукові дослідження, тоді, коли об'єкт досліджується якимсь археологом в плані вивчення саме оцього періоду, саме оцієї пам'ятки. Тоді воно може консервуватися, тобто дослідилось, розчистили, зафіксували і знову засипали на місто, зберегли. Так, інформацію ви взяли, знахідки взяли, але це все залишається. В принципі, в рамках цього можна робити своєрідні скансени, своєрідні Про те, що я говорив, як в гінцях зроблені своєрідні ангари, виставкові зали з місцями розкопок, де могли бути представлені досліджені об'єкти, реконструйовані окремі частини чи загалом, наприклад, можна цілі вулиці. Це, наприклад, дуже широка зараз практика в Західній Європі. Ми зараз тільки до цього доходимо. Зараз багато в цьому напрямку працюють археологи, які досліджують трипільську культуру. Багато в центральній, Подніпрові вже реконструйовано будинків, господарських споруд. По іншим культурам, не знаю чому, вважають їх не такими виразними, як Трипілля, але, в принципі, менше, але зараз теж намагаються, в тому числі давньоруські пам'ятки, до яких, роменські пам'ятки, до яких Полтава безпосередньо відноситься, пам'ятки козацького часу, тому що <clears throat> їх доволі набагато легше відновити, реконструювати, тому що є і історичні дані, є і археологічні дані, які один одного або спростовують, або підтверджують вже. Да.
В'ячеславе Вікторовичу, ще одне запитання, яке дуже цікавить, я думаю, не лише мене і багатьох полтавців. Дуже багато легенд у нас у місті існує щодо підземних ходів, зокрема в історичній частині Полтави. Ну, дехто говорить, що це чутки, інші говорять, що дійсно. Ну, чи бачили ви, власне, на власні очі хоча б один із таких підземних?
Бачили, звісно, бачили. Провали, в принципі, майже щороку проходять в Полтаві. Чим ближче до центральної частини, ну, того самого собору, тим їх більше. Загалом це практика в основному козацької доби, 17-18 століття. Можливо, підземні ходи існували ще й в давньоруський час, не виключено. Але якраз в 17-18 столітті цих підземних ходів в сотенних, а особливо в полкових містах, було дуже багато.
Чим вони небезпечні, власне, зараз?
Ці
Чи не заважають вони будівництву?
заважають і доволі сильно заважають. От, наприклад, при дослідженні на площі Конституції, здається, 4-й номер, біля краєзнавчого музею, так, було досліджено глибокий об'єкт, а нижче чи поряд знаходилися також провал підземного ходу, який потім будівельники були змушені інтенсивно засипати щебенем та бетоном для того, щоб закріпити, тому що цю частину, тому що, звісно, зсуви, промиви, там навіть дуже багато суперечок було відносно цього будівництва, тому що
Потім зсуви, да, якісь?
були певні підстави думати про те, що це загрожує краєзнавчому музею.
Скажіть, чи наважуються ваші колеги, зокрема ви, можливо, спуститися хоч трішки туди вниз? Чи це небезпечно для життя?
Діло в тому, що зараз вже нема таких ходів, які можна було так легко спуститися. От, наприклад, останній, той, що я пам'ятаю, на Івановій горі, там буквально, ну, пів метра від верхівки, від своду. І то це, ну, метрів 3-4 помітно. Да, далі він може розширюватись, далі може він бути краще збереженим. Але, в принципі, по-перше, це майже неможливо, а по-друге, навіть якщо можливо, варто цього не робити. Був, наприклад, такий прецедент при розкопках кургану в місті Гребінка, де було дуже глибоке поховання, в якому збереглося повністю склепіння. Можна було б, ну,
Побувати.
дослідити його нерушеним.
Але може похоронити живцем, так?
Але так, ну, знову ж таки, техніку безпеки ніхто не відміняв, тому було прийнято рішення вибрати ґрунт зверху і вже досліджувати його класичним методом. Ну, звісно, всі хотіли дослідити так, не руйнуючи, але, в принципі, бажання іноді суперечить тій самій техніці безпеки.
Зрозуміло. Угу. Ясно. В'ячеславе Вікторовичу, власне, розкажіть про знахідки, які найцікавіші траплялися на вашому життєвому шляху. Можливо, щось таке, що не дає вам спокою, ви розповідаєте про це рідним, друзям, знайомим щоразу. Ну і з нами поділіться.
Ну, загалом, я вам чесно скажу, будь-яка знахідка для археолога, навіть жменька черепків, особливо якщо це з нової пам'ятки, ще невідомої, це завжди маленька радість, іноді й велика радість. Це дає підстави для якихось нових висновків, для якихось нових суджень, ну, як мінімум, чергова точка на археологічну карту нашої області. Звісно, найкращі знахідки трапляються під час розкопок, а не під час розвідок, і в основному більшою мірою під час розкопок курганів. Ходить багато легенд, що в основному це золото, дорогоцінності, скарби, все ж кургани скіфські.
Скарби.
Чесно кажучи, за вже понад десятилітні, майже 15 років роботи в цьому напрямку, вироби з дорогоцінних металів лічені рази, мабуть, двічі чи тричі всього траплялося. І в основному це ще.
Розграбували
Так, з скіфського часу кургани поховання, вони грабовані своїми соплемінниками, які бачили, де ховали і що клали туди, козаками в 17, 16, 17 століттях.
чужими.
В 19 столітті дуже ця практика була поширена, навіть в 20-х роках 20-го століття, період НЕПу, коли роботи дуже не було в людей, але вони, ну, виживати якось хотіли, намагалися їх копати, Дуже багато. Буває і до 4-5 разів грабовані ці нещасні поховання, і тому в них залишаються навіть самих багатих, ну, максимум, ну, якась бляшечка там дрібненька. Добре, якщо якась кераміка там чи якесь залізо не взяли, щоб можна було якісь висновки по датуванню, по характеру цього поховання зробити. А так, в принципі, всі цікаві знахідки – це вироби з кераміки, з каменю, з кістки і так далі. І з металу, але далеко не <laughs> дорогоцінно.
В'ячеславе Вікторовичу, час нашої програми добігає кінця. Я вам бажаю у 2015 році цікавих знахідок і вам, і вашим колегам.
Дякую.
А нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був завідувач відділу Полтавського обласного центру археології В'ячеслав Вікторович Шерстюк.